Всім привіт! Сьогодні ми в розсаднику клубу рослин демонструватимемо вам барбарис Тунберга Golden Ring. Це чагарник з оригінальним листям та шипами, який сягає зазвичай до 2-3 метрів висоту. Листя пурпурно-червоне з вузькою жовтою окантовкою. Квітки жовті розпускаються в травні, плоди коралові, довго залишаються на кущі. Добре росте як на сонці, так і в півтіні, є стійким до умов міського середовища, морозів та засухи. До ґрунту невибагливий. Мінімальна температура для росту складає мінус 28 градусів. Підходить для живоплоту, шпалер та квіткових композицій. Придбати барбарис Тунберга Golden Ring ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!